Я капітан-лейтенант Яцин, представник військово-морських сил, відповідно до рішення начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, прибув до міста Кам'янець-Подільський з відрядженням. Був у складі групи для відбору кандидатів на посади офіцерського, старшинського, сержантського складу. На військову службу за контрактом приймаються на посади рядового, особи рядового складу, які проходять строкову військову службу або військову службу за призовом під час мобілізації. На особливий період громадяни призовного віку, які мають вищу професійну технічну повну або базову загальну середню освіту, військовозобов'язані резервісти, які не мають військових звань, сержантського, старшинського, офіцерського складу та жінок з відповідною освітою. На посади сержантського та старшинського складу військовослужбовці, які проходять строкову військову службу або військову службу за призовом під час мобілізації. На особливий період особи рядового складу, які проходять військову службу за контрактом, громадяни призовного віку, які мають вищу освіту, військовозобов'язані резервісти, які не мають військових звань, офіцерського складу та інші жінки з відповідною освітою та спеціальностями. Громадяни України, які приймаються на військову службу за контрактом та призначаються на посаду, установлюються такі строки військової служби. Для осіб рядового складу 3 роки, для осіб сержантського і старшинського складу від 3 до 5 років. В умовах особливого періоду або воєнного стану строк військової служби встановлюється до закінчення особливого періоду або воєнного стану з можливістю продовження за бажанням військової служби. Для прийняття на військову службу за контрактом вам необхідно звернутися до командування військово-морських сил, де вам нададуть детальну інформацію щодо умов проходження військової служби і підрозділах морської піхоти та військових частин військово-морських сил, та роз'яснять вимоги до кандидатури. Пройти вивчення та співбесіду у вибраному вами підрозділі, після отримання письмової згоди звернутися до військового комісару з заявою про бажання проходити військову службу у Збройних силах України. Перелік документів, які необхідно пред'явити для оформлення особової справи, вам будуть надано представниками військового комісаріату за місцем мешкання. Грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом, наприклад, гранатометник – це рядовий матрос, відповідні кошти отримує 3400, згодом ці кошти можуть підвищуватися відповідно до займаної посади та специфіки служби. Командир відділення 3900 тисяч гривень.
Крім того, щорічно надається матеріальна допомога у розмірі грошового утримання, надається щорічна відпустка з виплатою грошової допомоги на оздоровлення. При переїзді до нового місця служби за межі гарнізону виплачується грошова допомога в розмірі 100% місячного грошового забезпечення та 50% на кожного члена сім'ї. Гарантується право на безкоштовне здобуття вищої освіти у вищих військово-навчальних закладах. Дякую.